Короче, вчора я зайшов в один магазин, де побачив і не зміг навіть нормально заснути. Зараз іду купувати це недалеко від дому. Друзі, я придбав собі бромтон, і це перше відео з цим маленьким, дуже незвичайним велосипедом, але точно не останнє. Але в цьому відео я вам розповім про цей велосипед і трохи про бренд. Бо я впевнений, що більшість з вас про бромтон нічого ніколи не чули, і не знають, що це таке, і думаю, що це айст якоїсь другої версії. Якщо що все нормально, рік назад я теж нічого не знав про бромтон. І звісно ж розповім навіщо я його собі придбав. І почну прямо звідси. Вперше про Бромтон я дізнався рівно рік назад. Я тоді поїхав до міщі в Берлін. Ми зробили невеличкий тур по незвичайним веломагазинам. Подивились на ультранезвичайні велосипеди двоповерхові, карговелосипеди, якісь крафтові бренди. І там я вперше побачив от такі складани. Велосипед, так дійсно, я знаю, що такі велосипеди існують. У мене у самого колись був аїст. Я свої перші гроші почав на ньому заробляти, катаючи друзів на багажнику по 2 гривні. Ну вже як було. Але зізнаюсь, коли я вперше побачив Бромптон, у мене першої любові не виникло, тому що ну, капець щось незвичайне, і я б навіть сказав каряве, неказисте. казисте. Багато хто з вас напише, що я виглядаю дуже дивно, якщо не стрімно, на цьому велосипеді. Але цікавість. Вже була тому, що Бромтон рекламують його, чи правильніше сказати, навіть виставляють в магазинах в маленьких комірках. Це просто такі шафи з комірками, в яких сховані от такі велосипеди, і це як мінімум виглядає незвично. Я раніше бачу складані велосипеди, але вони всі набагато більші. так вже працює інтернет, да й маркетинг, напевно, чи це одне і те саме? Короче, після того як я познайомився з Бромтоном, він почав мені з'являтись майже всюди. В інстаграмі, в Ютубі я бачу відеоролики про нього. Я підписаний вже на деяких бромтонаводів декілька місяців, навіть коли і гадки не мав, що в мене буде свій. Вже тоді компанія якось зі мною працювала. І, до речі, це британський бренд. Він розроблявся в Лондоні і почав розроблятися ще в 1975 році. Не сказати насправді, що я є фанатом чогось британського. Я досі думаю, що чай це замануха. Для туристів вони самі його не п'ють. Я чай не люблю. Я не люблю британські машини. Я досі думаю, що вони зкривдили розкуду воно почало плисти. Я думав, що я зараз упливу звідси нахрін. Сподіваюсь, не впливу, але у мене є Бромптон, якщо що, звідки я все одно додому доїду. Я досі вважаю, що вони скривдили поняття автомобіля, розмістивши кермо справа. Але давайте будемо чесними. як двоповерховий лондонський автобус, ви впізнаєте навіть силуету і зрозуміти, що це, так і Бромптон. Причому як в складеному, так і в розкладеному вигляді. От саме так він стоїть. Тобто, якщо вам треба його десь поставити біля кафе, біля вас, просто поспілкуватися, щоб не тримати його в руках, дві секунди і отак, трохи не казисто, але це реально його стенд положення. Ну тобто, задумане, розробниця. Їжу, знімаю відео, там якісь проїздочки, ставлю штативчик, потім потім передивляюсь, як це виглядає. І щось тут вирішив сказати: на всякий випадок, для тих, якщо ви тут вперше. Ну, по перше, підпишіться на канал, тут багато велосипедних відео, подорожі і так далі. А по друге, ні, я не зійшов з лузду. У мене є нормальний велосипед і не один, я багато подорожую, я знаю, що це таке, я їжу багато. І тому, коли я буду вам розповідати про оце, то знаєте, що я знаю, що таке велосипеди. Я придбав його доволі імпульсивно. Я інколи так роблю, і мені навіть подобається ця моя риса. Я не роблю нічого бездумно, Але якщо мені щось подобається, якщо мені подобається якась річ. Чому б не спробувати, якщо є можливість, звісно, велосипеди це не тільки моє захоплення, моє хобі, це і частина моєї роботи, як не дивно, і частина навіть якоїсь волонтерської діяльності, тому що завдяки тому, що у нас є велосипедний канал, ми вже зібрали більше ніж на 70 пікапів. До речі, так якщо ви ще не підключались, то обов'язково це зробіть. Задонайте, хоча б щось, тому що зараз у нас активна фаза. Ми купуємо нові автівки і черга на них велика. Тож велосипеди це в прямому сенсі частина мого життя. І не спробувати те, що мені засіло в голову, я просто не міг, коли, звісно ж, є можливість. І тому нещодавно, проходячи повз велосипедний магазин, який знаходиться неподалік від моєї квартири, я побачив, що туди завезли бромтони. Я побачив ті самі шафи з комірочками. Я туди зайшов, почіпав саме оцей велосипед. І на наступний ранок я пішов його і придбав. Але за ніч я дуже багато всього надивився, нагуглився і знав, що це таке, і які саме мені потрібні. Я зупинився для початку на сі версії. Оце саме сі версія. Вона найпопулярніша, найкласичніша. Мені здається, я зараз зрозумів всі це. Класік. У Brompton є чотири основні лінійки, а також є електричні велосипеди, про них я сьогодні не буду. Це А-серія, найбазовіші, це C, як у мене, є ще P, можливо, це перформанс чи щось таке. Ну, коротше, вони доволі наворочні, трохи легше. А також є T. T – це те, до чого я прийду, якщо мені дуже сподобається C. це титанові Бромтони. Зараз буде тест. Великий апхіл, і я спробую заїхати туди на першій передачі Бромтона. отак. От Ні, не туди. Прямо по траві, отуди. От Вона, до речі, волога. Ні, в такий апхіл це неможливо. Такі легко Ці лінійка. Вона така максимально адаптована для всього і для пересування містом, і навіть для подорожі. І ні, я не помилився. На бромтонах реально подорожують. Є величезна кількість байкпакінгу для нього. За да, що там казати, підсидільні сумки підходять сюди будь-які, а на рульні тут прям цікаві, тому що для них є спеціальне фірмове кріплення від Brompton. і сумки туди виробляють як самі Brompton, так і інші виробники. Я до речі, таку одну собі вже замовив. І не тільки для того, щоб подорожувати на ньому, таке теж буде, але і для деяких інших цілей про них ви дізнаєтесь трохи пізніше. От таке кріплення, і сюди легко встає будь-яка сумка. До речі, можна сказати, що він максимально старий. Чи класичний. Але багато речей, якщо не сказати всі, вони доволі якісно продумані. Тому що коли ти на звичайний велосипед кріпиш сумку на кермо, чи, наприклад, багажник спереду, то тобі стає складніше їхати на такому велосипеді, тому що ним складніше керувати. А тут сумка кріпиться на рульовому стакані. І як би ти його не завантажив, кермо буде повертатись все так само спокійно, як і без сумки. У лінік є також додаткові розподілення, які відрізняються в першу чергу за кількістю передач. Передач. Чи може бути одна, дві, чи як в моєму випадку шість? Це дуже незвична система перемикання. Я такої раніше ніколи на велосипедах не бачив. Можливо, і ви не бачили тут щось типу планетарки, тобто три передачі у вас в задньому барабані, а також є ну, щось по типу пониженого ряду, тобто ще дві зірочки позаду, і дві зірочки ви перемикаєте зліва на кермі, а три передачі всередині барабану справа на кермі. І раз я вже почав про ці всі зірочки, системи перемикань незвичні, я мушу сказати, що. Знаючи мене, знаючи самого себе, якщо ви знаєте мене, для мене це максимально нестандартний вибір, але коли щось хочеться, треба пробувати. Колись я вже їхав за одним велосипедом в магазин, а поїхав звідти з фаєрделом максимально незрозумілий для мене турінг на той момент, але який приніс мені просто масу задоволення, на якому я приїхав в Ісландію, і який я досі вважаю найкрасивішим з усіх велосипедів, що у мене були. Тож, тут я вже так сильно не парився. Що ж тут не так, не так як я звик. Ви знаєте, що зараз я шукаю собі фреймсет з udh кріплення. Надсучасне, все все таке технологічне, можливо, навіть десь легеньке. Бронтом. Тапталки, незрозуміла система перемикань. Подивіться на кріплення колес. Це навіть не ексцентрики, це гайки. Ви коли-небудь бачили от таку систему перемикання? З додатковим ланцюжком цікаво, його треба додатково змощувати. Крила купа якихось додаткових кріплень. Вся проводка не просто зовнішня, вона максимально зовнішня. Обідні гальма це те, що я вже мільйон років не використовував. До речі, побачив. І Тепер я знаю навіщо люди отут. Ліплять собі щось, щоб оці тросики не натирали. До того ж, я люблю все ще і максимально надійно, А цей велосипед спецскладаний це означає, що ну він не може апріорі бути настільки ж міцним, як титановий хартейл чи в моєму випадку Гревел. Але при цьому є і деякі моменти, про які не можна не згадати. Наприклад, всі бронтони виготовляються в UK, в Британії. Це означає, що це не якийсь там Китай. Тобто, якщо тут і сталюка, я не знайшов яка, чи це Хромель, чи не хромель. Але при цьому проблем з цим велосипедом, ну я принаймні не бачив настільки великих, щоб прям про них всі гуділи. На цих велосипедах влаштовуються змагання. На них люди їздять по 100 міль за день, тобто вони повноцінно мандрують, їх використовують як дейлі драйвери, тобто на них їздять на роботу додому, в магазини, і про все це ми будемо ще говорити. Це повноцінний велосипед, але у нього є дуже важлива фішка його можна з собою взяти куди завгодно. Ну клас, все максимально як я люблю. Вітер в рожу і дощ. Це як я люблю, повністю змок, але швиденько зібрав бронтом, зараз покладу в багажник і піду сушитись. Ще довелося тікати аж в інше місто. Правда, на машині. Круто, що Бромтон можна кинути прямо в багажник в джимні. Це просто космос. Так от, стосовно того, що його можна взяти з собою куди завгодно. Саме це і є головна фішка цього велосипеду. Звісно, купувати його як просто велосипед, якщо ви хочете спробувати, що таке велосипед, не потрібно. Цей велосипед саме про компактність, бо це розв'язує вам руки, друзі, повністю. Раніше я думав, що самокат для цього, тому що самокат ви можете з собою взяти куди завгодно. Хоч і в ресторан, хоч кататись по якомусь місту, хоч в магазин і так далі, але у самокатів є велика кількість проблем. Якщо вони електричні, вони важкі, і все ж таки, з ними ну капець складно. Якщо вони не електричні, то вам завжди треба штовхати себе. І якщо ви їдете в горку, ну це прямо складно робити. Це звичайний велосипед. Він прям відчувається звичайним велосипедом, тому що ви можете їхати по будь-яким ґрунтам, ви можете їхати по будь-якій дорозі доволі швидко. Ну я прям тридцятку їду собі. Нормально. Тридцятка, якби їдеться, не складно, і каденс не високий навіть 32-33. Я не кажу, що це зручніше ніж на моєму гревелі. Ні, звісно, для довгих дистанцій, гревел там чи шосік буде зручнішим. Цей велосипед підходить для того, щоб їздити довго, але створений для того, щоб їздити по місту, щоб ви могли кинути його в багажник, зайти в будь-який транспорт, зайти в магазин, щоб ви могли скупитися і повісти сумку на кермо потім і поїхати додому прямо на цьому велосипеді. Тобто, це найуніверсальніший велосипед для того, щоб їздити містом. Я вам скажу. Так, навіщо я його придбав? Справа в тому, що ми зараз дуже багато гуляємо. ну, Любимо ходити, щось роздивлятись. Нещодавно були у відпустці, проїхали 5 тисяч кілометрів, хрена всього пройшли, подивились. І от зараз я думаю, що найбільшим промахом моїм було не купити бромтон для відпустки. Тому що в джинні два таких легко влізли б зі всіма нашими речами. А головне, щоб по різним містам, по різним локаціям трейлам, наскільки ж ми більше всього побачили і менше б втомились, тому що він і в горку їде по містам, ви можете їхати, хоч від одного кінця до іншого, і не втомлюватись. Захотіли щось поїсти, склали за буквально 5 секунд. Я вже навчився швидко складати. Зайшли в ресторан, їсти захотіли додому щось купити, не проблема. Два таких велосипеди для пари, і це вирішує реальну купу проблем. Я чесно кажучи. Поки знімаю це відео, бо я не один день його знімаю, вже дуже щільно думаю над тим, щоб купувати другий бромтон не для відео, а для того, щоб жити. бо... Він реально змінив моє життя на до і після. Я знаю, що таке велосипеди. Я вже стільки років на них катаюсь, подорожую, але нічого подібного, як з Бромтоном, у мене не було. Бо зараз будь-яка поїздка, нова пошта, магазин чи просто на турнічки, Наскільки ж це зручніше? Трохи вам розповім про те, як на ньому їздиться, тому що ну мені здається, якщо люди ніколи не користувалися таким, то є багато питань. Перше, що скажу, він не відчувається розхльобаним, розболтаним. Тобто, оці всі шарніри дуже щільно підігнані і зовсім ніякої дрібіжані. Нічого такого немає. Тобто, ви їдете на гарно зібраному продукті. Також він зовсім не жорсткий, тому що завдяки своїй конструкції, у нього довге кермо, у нього великий підсиділ. Він амортизує просто капець як сильно. До того ж, оця штука також м'якенька і також амортизує. Оце стандартний підсиділ. і Я скажу вам, що для людей до 180 він ідеальний. Для мене треба буде докуповувати окремий, є телоскопічний, він трохи піднімає сильніше тебе, тому що я не повністю випрямляю Ноги кермо теж є різних розмірів. Є флетбар, оце середній, є ще повищі. Я думаю, що колись прийду просто до флетбару, скоріш за все, на таких велосипедах. Переключення, як я вже сказав, відбувається таким чином. Тут у вас дві зірочки, а тут три передачі в барабані. Тут треба звикати, скажу вам чесно. По-перше, в барабані перемикання працюють під навантаженням погано. Треба переставати крутити педалі. По-друге, вхід між 1, 2 і 3 доволі великий. Тобто, треба перемикатись так: 1, Потім один з плюсиком, потім два, два з плюсиком, потім три-три з плюсиком. Тобто, наприклад, це зараз саме перша передача. Далі йде перша підвищена. Далі у вас йде знову друга передача, друга підвищена, потім третя. І максимально. не найзвичніші. Я вам більше скажу не найзручніші перемикання, проте воно працює. І наскільки я подивився в інтернеті, я дуже багато відео подивився. Дійсно працює тисячами кілометрів, тобто люди на них їздять десятками років на саме от таких сталевих. Тому питань по надійності у мене, чесно кажучи, немає зовсім. І це реально культова трендова штука, яка виробляється саме в Британії. І мені щось здається, що вони б не ризикували своїм ім'ям заради того, щоб щось здешевити. Воно працює. Воно так і буде працювати, звикнути легко, просто це не так зручно, як на сремі, наприклад, для Бромтона є величезна кількість всяких модів. Тобто, дивіться, у мене тут просто на квадраті каретка. Ви можете поставити вже більш сучасно. Можна поставити більш сучасні гальма, будь-які колеса, є карбонові. Я стільки всього надивився, але чесно кажучи, поки що планую собі поставити тільки сидіння брукс камбіом, як у мене. Ну і звісно ж, я вже замовив собі сумочку, ми таких не робимо. Але хто знає, можливо, у нас двіжуха Бромтенів теж буде розвинута, і будемо і ми робити свої сумки для такого кріплення. Це буде прям круто, тому що я буду з ним їздити і в магазини, куди завгодно, і просто з собою взяти щось для пікніку. Ну, коротше, сумка необхідна. А також я обов'язково замовлю собі багажник. Багажник ставиться от сюди, над крилом, і на ньому ще є колесики. І таким чином, коли велосипед зібраний, у вас виходить, що він їде на цих колесах. А також на нього можна поставити ще будь-яку сумку, таких теж опускається дофіга. До речі, навіщо цей ролі? на крилі, коли ви перевертаєте велосипед, заднє колесо перевертається отак, і щоб не шкрябити крило, воно їздить ціна у цьому роліку. Що мене дуже радує, бачите, тут доволі немало різних діталік, які не універсальні, які прям зроблені для Бромтона. І радує те, що ця компанія десятки років на ринку, і ці дітальки можна придбати майже будь-де. Тобто, це розповсюджена тема. Можна на офіційному сайті замовити, можна в інших магазинах. По Європі, наприклад, є величезна кількість дистриб'юторів, які займаються бронтами, так що це реально не проблема. Скажу вам чесно, їде він не так стабільно на перший погляд, як звичайний велосипед з великими колесами. Це логічно, тому що тут вони маленькі, але проблеми з тим, що велосипед виляє, нема зовсім ніякої. Навіть по лісу, я проїхався. Він їде стабільно по прямі. Ви можете їхати швидко. По граві ви можете їхати нормально. Гума така випускається. У мене, наприклад, чувальба марафон з коробки стоять. Ви можете придбати якусь більш агресивну зуба. Впевнені будуть люди, які будуть питати, скільки ця штука важить. Мій важить приблизно 12 кілограмів. Це з крилами, це з катафотами всякими, можна робити його легше. Титановий в мінімальній версії важить 7,4 кг. Тобто це не прям про капець яку легкість. І здається, труб менше, але ви ж розумієте, що для жорсткості кріплення повинні бути дуже надійними і труби повинні бути міцними. Тому і матеріалу йде багато. знаю, Багато хто буде питати мене, чому сам Бронтон, бо є більш сучасні, там є з дропарами. я сам таки публікував колись в Телеграмі. Справа в тому, що у мене є сучасний велосипед з титану з дробаром, на якому я приїхав багато тисяч кілометрів. І в мене і будуть такі велосипеди. Оця штука саме про те, щоб бути максимально компактною. І прям більшість всіх інших складаних велосипедів на ринку складаються в дві половинки. Тобто, десь посередині, раз-два склались, там кермо ще склались і поїхали. Вони недостатньо компактні. Це складається в третинах, тобто раз розріз. Два і така компактність дозволяє йому навіть брати його з собою в ручну паклажу в літаках. Я навіть таке бачив колись і сам спробую. Що уж казати, якщо він повністю залазить за другий ряд сидіння в багажник джимні, якщо ви знаєте, що таке джимні, там нема багажнику. Це дійсно компактно. А також я знаю, що з'являються інші бренди, прикольні бренди, не кікстартері, просто які виробляють прям сучасні складання велосипеди. Проблема в тому, що я вже сказав, є багато запчастин, які повинні бути зроблені для конкретної моделі. І от через умовні 5 років, коли щось станеться для якогось ноунейму чи велосипеду, який прям вистрілив на день, на два на рік, а потім про нього забули, знайти десь в світі запчастину буде складно для Бромтона, Ну це прям я не знаю з чим порівняти. Коротше, це розумієте, типу лезерман в світі складаних велосипедів. Ви зможете його відремонтувати де завгодно, і запчастини для нього будуть. А головне є гарантія. І якщо щось з ним станеться, я бачу в такі кейси, ви просто фоткаєте їм, відправляєте якусь запчастину, що потребує заміни чи ремонту, і вони все роблять. Окрім того, що бром там складається трохи інакше, ніж всі інші, у нього ще колеса компактніші ніж у інших. У більшості це 20 дюймові колеса, а тут 16 дюймові. А також є ще один нюанс, про який майже ніхто не згадує. Подивіться на інші складання велосипеди. В зібраному вигляді у них ланцюг і система перемикання ззовні, тобто її можна і пошкодити, а головне замазатись об неї, коли ви будете транспортувати велосипед, їхати з ним в транспорті чи кидати в той самий багажник. А у Бронтона все це ховається всередині. Воно і захищене, і ви захищені від бруду. Тож, друзі, це саме перше оглядове відео про мій новий велосипед. Про Бромтон поки що знову назад до сталюки, але не буду і себе обманювати. Я вже розумію, що Бромтон мені капець сподобався. Це прям моє нове хобі. Хобі в хобі. Мені велосипеди подобаються. А от Бромтон це щось зовсім нове. І звісно, до Титану треба буде йти. Не знаю, як швидко. Можливо, на вторичці щось знайду, бо я впевнений, що є люди, які придбали, а потім таки. Нафіга воно чи придбала, а потім та ні, я хочу тренуватись на шосіку і не знаю, що з ним робити. Але насправді двіжуха величезна, це популярна штука, а головне дуже-дуже зручна. До речі, коли я кажу про популярність, це не означає, що мені потрібно тільки те, що в тренді і популярне. Це означає, що з ним не буде проблем, якщо раптом з якоюсь запчастиною щось станеться. Задавайте ваші питання, впевнені вони будуть. Я звісно з радістю почитаю про те, що це АІС нафіга стільки платити за складаний велосипед. Що за страхожопіна така, мені все одно, головне, що мені подобається, впевнений, що знайдуться люди, кому це також сподобається. Буду радий з вами поспілкуватися в коментарях і вже йду знімати наступне відео зі своїм новим велосипедом. Всім пока!